З відкриттям Вест-Індії та її найбільшого багатства цукру з модними віяннями європейців трапилося дивне. Споживання великої кількості солодкого та ой якого недешевого цукру, як ви розумієте, нічого доброго зубам не несе. А з тим рівнем стоматології, що була в дев'ятнадцятому столітті, годі й казати, що карієс був неминучим. Тож чорні гнилі зуби стали такою собі міткою, ознакою багатства. І ви не повірите, білозубі бідняки, побачивши джентльмена з гнилими чорними зубами, горіли з заздрощів. Бо зрозуміло, що в цього пана водяться грошенята. Добре, про білозубих бідняків це я перебільшив, але меседж ви зрозуміли. Проте з цією примхою моди була одна біда – зубів у людини всього тридцять дві штуки, і вони мають властивість закінчуватися. Такі справи дали поштовх розвитку зубного протезування, але солодколюбивих модників товстосумів і тут спіткала біда. Технологічні можливості стоматологів були геть неприйнятними, і перші зубні протези мали такий вигляд, що на успіх у дам було годі розраховувати. Ви тільки уявіть, що перші зразки виробляли з деревини, потім зі слонової кістки. Виглядало жахливо. Проте навіть ті, хто закинув в стоматолога тони грошенят, а той ще й тямущим спеціалістом виявився, на виході отримували непогані на вигляд протези, але вони швидко зношувались та ще швидше жовтішали. Заможні люди були готові платити будь-які гроші, аби вирішити свою проблему. А де є гроші, там з'являється і кмітливість. Стоматологи здогадалися висмикувати зуби у бідноти. Справа не пильна. Даєш жебраку кілька мідяків, отримуєш пару-трійку нормальних зубів і втішеного клієнта. Причому обох. І того, хто отримував зуби, і того, хто ними ділився. Стратегія він-він, не інакше. Більш ризикові стоматологи-ділки без зайвих реверансів заходили в бар, щедро сплачували випивку місцевому любителю підступної води, а коли той накачувався донестями, тупо висмикували в нього кілька зубів. Схема не найтупіша, бо п'яничка, прокинувшись, вважав, що втратив зуби в бійці. Справа буденна. Але тут теж не все гладко. Часто таке в одному і тому самому барі не прокрутиш, а потім і чутки пішли. Тож стоматологи пішли до моргів і почали смикати зуби в трупів. Всі ці способи були нормальними, робочими. Проте був один неочікуваний нюанс. З пересадкою зуба, як виявилося, клієнтові можна було присадити і сіфіліс, наприклад. І що його робити? Клієнти гроші готові нести мішками, праці до обрію та й за край, а зубів немає. Рішення підкинула доля. Трапилася битва під Ватерлоо. Розумієте, десятки тисяч французів, англійців, прусів щедро засіяли своїми тілами землю. Головне тут було те, що все в одному місці. Тож за звичайними для таких місць мародерами туди рушили ділки з усієї Європи. Майстри, що не боялися забруднити руки та репутацію, знайшли своє Ельдорадо. Вони викопували тіла та висмикували зуби тисячами. Навіть намагалися, щоб зуби для одного протеза були висмикнуті в одного солдата. Це для естетики.
Стосовно патріотичних почуттів та сумління, то все це не те, щоб дуже бентежило замовників протезів. І зуби Ватерлоо швидко стали знаком якості. На полі битви залишились здорові молоді хлопці, тож і зуби в них були також здорові і молоді. І, звісно, порівнювати це з протезами, які виходили з зубів бідноти чи пиятик, навіть смішно. Коли зуби Ватерлоо стали завершуватися, майстри протезів вже мали достатньо досвіду, щоб виготовляти пристойні штучні протези. В тисяча вісімсот тридцятих роках ювелір Клавдій Еш створив керамічні зуби, які виглядали як справжні, і зношувались не швидко. А в тисяча вісімсот сорок четвертому американський винахідник Чарльз Гудієр запатентував вулканізовану гуму і її одразу застосували в створенні штучних щелеп. А вираз «зуби Ватерлоо» став крилатим виразом, який використовують, аби натякнути на цинічність підприємницької діяльності. Тож сьогодні детально поговоримо про битву під Ватерлоо, фінальну поразку Наполеона, що поклала край двадцятитрьохрічному протистоянню поміж Францією та Європою. Але, як завжди, підемо від початку та закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою. першого березня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року Наполеон повертається у Францію зі свого заслання на острів Ельба. Він висадився біля Кан і мав біля тисячі вірних йому людей. Дорогою до Парижу Наполеон заручається підтримкою селянства. Бачачи такі справи, Людовик вісімнадцятий виказує себе нечемним господарем та тікає, не дочекавшись прибуття гостя. двадцятого березня Бонапарт прибуває у столицю. За союзним договором поміж Великобританією, Прусією, Австрією та Російською імперією домовилися виставити на поле битви по сто п'ятдесят тисяч солдатів та подолати Наполеона. Невдовзі після цього союзні армії загальною кількістю біля семисот дев'яноста чотирьох тисяч солдатів мали зібратися біля французьких кордонів та рушити на Париж за своїми маршрутами і зустрітися у столиці Франції. Солдати Російської імперії мали дістатися Рейну, це зайняло деякий час і відклало вторгнення до початку липня. І це дало Бонапарту можливість організувати оборону. Він міг виставити більш ніж сто шістдесятитисячне військо на першій лінії, проте був змушений відіслати багатьох на захист кордонів. Але Наполеонові бракувало солдатів. Свиню в цім питанні йому підклав Людовик вісімнадцятий. Після першого зречення Наполеона монарх знову зайняв трон. Мабуть, побоюючись своїх військ, Людовик скасував військову повинність, і багато навчених вояків повернулися до мирного життя. А Наполеон тепер мав проблеми з кількістю армійців.
Наполеон мав намір атакувати Веллінгтона та Блюхера на півдні Нідерландів. Тепер це бельгійська територія. В надії завдати їм поразку до того, як австрійці та солдати Російської імперії матимуть змогу кинути свої сили в бій. Але, як я вже казав, Бонапарту бракувало солдатів, тож він поновлює набір у військо. Всі незвільнені солдати були покликані назад до армії, і це дало результати. За вісім тижнів в армію прибуло вісімдесят тисяч чоловіків. На початку червня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року призовникам було наказано пристати на збірні пункти. Наполеон мав сподівання отримати півмільйонну армію до осені. Кампанія союзників проти Наполеона почалася по-дорослому на початку червня. Але армії, що зібралися в Бельгії, були сумнівної підготовки. Серед ста двадцяти тисяч солдатів чотирьох корпусів Блюхера було багато недосвідчених новачків, а Веллінгтон, сили якого до початку кампанії нараховували більш ніж дев'яносто три тисячі солдатів, взагалі слів не добирав та називав свою армію ганебною. тридцять одна тисяча британських солдатів були необстріляними призовниками, що жодного разу не нюхали пороху. Багацько з двадцяти дев'яти тисяч нідерландців, що ними головував Вільгельм принц Оранський, були, м'яко кажучи, ненадійними, бо трохи більше ніж рік тому несли свою службу в армії Наполеону. Решта цієї доволі строкатої армії також не викликала ані захоплення, ані бажання покластися на них. Це, звісно, окрім шести тисяч трьохсот солдатів німецького легіону Георга третього, запеклих ветеранів війни, яким можна було сміливо довіряти в разі великого шухеру. Таким чином, більша частина військ, що їх повели на Наполеона, не могла зрівнятися з повними ентузіазму ветеранами французьких військ. Веллінгтон і Блюхер добре знали, хто знаходиться під їх головуванням, тож вони домовилися прийти на поміч один одному, якщо що. Проте, здається, реально серйозної підготовки стосовно цього не робилося. Перші французькі війська перетнули кордон південних Нідерландів п'ятнадцятого червня. І до кінця дня, завдяки вдалому та сміливому маневру, Наполеон зміг досягти своїх основних стратегічних цілей. Його армія розташувалася компактно. Фронт був біля дев'ятнадцяти кілометрів. Він розділяв пруські та британські війська та готовий був діяти проти будь-кого з них. Рано вранці, шістнадцятого червня, Наполеон планував перекинути основну частину своєї армії на лівий фланг проти Веллінгтона по дорозі Шарлеруа, Катербра, Брюссель. Але невдовзі збагнув, що пруські війська, що зібралися в Ліньї, вразливі. Щоб посперечатися за перехрестя у Катербра, Наполеон відправив стримуючі сили під головуванням маршала Нея, командувача, якого сам Наполеон звав хоробрішим з хоробрих.
Проте Ней обережно просувався до позицій союзників, тим самим даючи можливість Веллінгтонові посилити свої переважаючі по чисельності війська. Після дня безрезультатних боїв союзники зберегли контроль над Катербра. Союзники втратили чотири тисячі сімсот солдатів вбитими та пораненими, а французи чотири тисячі триста. Наполеон особисто очолив атаку на сили Блюхера у Ліньї. Розділені французькі командувачі часто не розуміли дії одне одного. Саме це і допомогло прусам уникнути повного винищення. Тим часом Блюхер розташував три корпуси, це десь вісімдесят три тисячі солдатів, на передовому схилі. Позиція надавала контроль над долиною внизу, проте у французької артилерії був повний карт-бланш, чим гармаші не оминули скористатися. Наполеон мав план розгрому правого флангу прусів. Він покладався на корпус Жана Батиста Друе. Проте корпус Друе був переданий під головування Нея, і череда суперечливих наказів Нея та Наполеона призвели до того, що Друе провів своє шістнадцяте червня в дивних маршах та контрмаршах вперед-посеред поміж полями битв. Мабуть, дуже цікава справа. Війська Блюхера билися запекло, але їм не вистачало майстерності та витривалості французьких ветеранів. І до вечора Наполеон був готовий завдати вирішального удару пруському центру, очікуючи на прибуття корпусу Друе. В цей момент дісталася звістка про потужну колону ворога в тилу французів. Тож частина лівого крила французів почала відступ перед обличчям цієї загрози. Блюхер скористався сум'яттям, він моцно атакував, проте атака була відбита загоном ветеранів імператорської гвардії Наполеона. Поворотний момент битви настав. Війська Блюхера вичерпали свої сили, а таємнича ворожа колона насправді виявилася колоною безцільно маршируючого Друе. Наполеон був на коні і збирався скористатися своєю перевагою. На дві години пізніше, аніж мало бути, Наполеон наказав гвардії атакувати центр Прусії. Невдовзі після сьомої вечора гвардія атакувала Ліньї. За нею рушила велика кількість кавалерії. І все, пруси обвалилися. Адольф барон фон Люцов підштовхнув свій кавалерійський загін до невдалої контратаки, яка призвела до захоплення його сил французами, а Блюхеру підстрелили конячку, коли він забезпечував відступ прусів. Блюхера притисло вагою свого ж коня, і він неодмінно б загинув, але був врятований своїм ад'ютантом, який виніс свого командира з поля битви. Темінь та шалений спротив двох пруських флангів завадили успіхам Наполеона в центрі перетворити поразку прусів на винищення. Перемога була значною. Втрати прусів дванадцять тисяч солдатів, французів десять тисяч. Але це була не остання біда. Вночі ще вісім тисяч прусів, що їх набрали з колишніх провінцій Французької імперії, полишили Блюхера і втекли на схід в напрямку Льєжу, подалі від того шухеру, що мав статися пізніше. Спойлер, це була остання перемога Наполеона.
Місцем битви вісімнадцятого червня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року стали два невисоких хребти, розділених долиною, ширина якої була щонайбільше біля тисячі метрів. Перша лінія оборони Веллінгтона була ґрунтова дорога з Брен-ль-Альо, що йшла на південь від селища Мон-Сен-Жан уздовж північного хребта. Більша частина військ Веллінгтона заховалася від ворожої кавалерії за густою живою огорожею. Це було пречудове укриття. Два передових пости в шато Угумон та на фермі Ла-Ісен попереду основної лінії значно посилювали позиції. Хоча Веллінгтон вміло використовував місцевість, його майже шістдесят вісім тисяч солдатів та сто п'ятдесят шість орудій навряд чи б вистачило, щоб утримати фронт до вечора, бо їм мали протистояти майже сімдесят дві тисячі солдатів та двісті сорок шість гармат Наполеона. Останній зосередив свої сили на південному гребні з центром в Ла-Бель-Альянс в одному кілометрі на південь від позицій Веллінгтона. Перед тим, як атакувати центр британської лінії, Наполеон наказав провести диверсію проти поста в Угумоні. Проте битву довелося відкласти. На заваді став мокрий ґрунт. Тому перші гарматні постріли пролунали лише після одинадцятої години. Ця честь дісталася одній з артилерійських дивізій маршала Оноре Шарля Рейля. Так почалася невдала атака на шато. Вона з'їдала французькі ресурси, а британці навіть і не думали надсилати допомогу зі свого центру. Цілих півтори години битва точилася довкола Угумону. Десь о тринадцятій годині Наполеон призволив забажати вгатити в центр військ противника. Для цього бережливо були підготовлені вісімдесят гармат біля Ла-Бель-Альянсу. Але не так сталося, як гадалося. І Наполеон помітив здоровезну колону військ, що виходили з лісу часовні Сен-Ламбер, всього в десяти кілометрах на північний схід. Це був четвертий корпус Фрідріха Вільгельма Бюлова фон Деневіца, а це тридцять тисяч солдатів між іншим, за якими бадьоро марширувала решта пруської армії. Було відправлено термінове послання до Еммануеля Груші. Імператор Франції вимагав від Груші доєднатися до основних сил французів та вступити в бій з Бюловим. Проте месенджера «Сигнал» тоді не було, і Груші отримав це повідомлення з невеличким лагом, десь о сімнадцятій годині. Але він і сам мав чималий клопіт з третім корпусом Йоганна Адольфа Тільмана, тож Груші ніяк допомогти не міг. Наполеон все ще сподівався подолати Веллінгтона до того, як пруси зможуть посилити військо. Дві кавалерійські дивізії були спрямовані для створення заслона на шляху Бюлова, а позаду них вже був розташований корпус Жоржа Мутона графа де Лобау. До пів на другу дня ці приготовлення були зроблені. Батарея біля Ла-Бель-Альянсу відкрила вогонь. І півгодини пізніше вісімнадцять тисяч під головуванням Нея та Друе рушили до центру союзників.
Британська піхтура зустріла людей Друе потужною вогневою міцю. Багато з атакуючих солдатів йшли в незвичайному строю, трьома дивізійними колонами шириною двісті чоловіків та глибиною двадцять чотири двадцять сім шеренг. Таким чином, це не давало ефективно вести вогонь у відповідь, а по ним якраз гатили з усіх стволів. Лаєсен, хоча і був атакований, проте вистояв, а Папелот, це інша ферма, неподалік була окупованою. І Генрі Паджет, що головував над кавалерією Веллінгтона, кинув своїх кіннотників проти дезорганізованих французьких колон та чисельно меншої кавалерії, що була позаду. Французи відійшли від Папелота в повному строю, але в інших місцях їм не вдалося зупинити просування ворожої кавалерії. Підбадьорені успіхом лорд Едвард Сомерсет та кавалерія сера Уільяма Понсонбі проігнорували призив Аксбріджа повернутися та атакувати французькі позиції. Понсонбі було вбито, а дві тисячі з половиною англійських кіннотників, а це третина загальної кількості тих, хто приймав участь, загинули в результаті майже безглуздого бою. Не дивлячись на цю поразку, Веллінгтон подолав першу кризу. Корпус Друе був відкинутий зі схилів попереду британських позицій, зазнавши важких втрат – три тисячі тільки полонених. Десь до п'ятнадцятої години інтенсивність бою знизилася, але це не стосувалося Угумона, де тисяча двісті солдатів-союзників продовжували стримувати переважаючі сили французів. Наполеон наказав Нею швидесенько захопити Ла-і-Сент, щоб підготувати атаку Друе, Рейля та частин імператорської гвардії. Дві піхотні бригади, відправлені Неєм в Ла-і-Сент, були відкинуті, а потім Ней скерував основну частину французької кавалерії на смертельно небезпечний курс дій. В центрі сил Веллінгтона рухались фургони з пораненими та фургони з боєприпасами. Сталося це о шістнадцятій годині. Ней прийняв це за послаблення фронту союзників і надіслав дві кавалерійські дивізії Едуарда Жана Батиста Мійо, щоб скористатися цим шансом та вирішити питаннячко битви раз і назавжди. Гірше того, французький генерал Шарль Лефевр де Нует, ні разу не порадившись зі своїм керівництвом, наказав своїй кавалерійській дивізії чимчикувати за своїм колегою Мійо. Британці відповіли формуванням піхтури в каре. І це непогано спрацювало проти кавалерії. Ви ж пам'ятаєте, як швейцарці та інші леви війни били панів лицарків в такий спосіб? Французька кіннота була дуже рішуча, але шанси були невеличкими. Кавалерія довгий час була панянкою поля битви, але їй потрібна підтримка богів війни, артилеристів. А цього не сталося. Тож вже англійські артилеристи вгатили по французам. П'ять тисяч кірасірів зазнали шалених втрат. Вони підіймалися схилом поміж Угумоном та Ла-і-Сент, тож поцілити в них було неважко. Діло завершила решта кавалерії Аксбріджа. Вони відігнали французьких кірасірів, але ті були впертими і, перегрупувавшись, рушили ще. Правда, з тим самим нульовим успіхом.
Наполеон вирішив підтримати дії Нея, хоча йому це і не подобалося. Врешті-решт, дві кавалерійські дивізії французького генерала Франсуа Етьєна Келлермана були відправлені на підтримку Нея. До них доєдналася кавалерійська дивізія іншого французького генерала Клода Етьєна Гюйо. Таким чином назбиралося дев'ять тисяч завзятих кіннотників, які збиралися атакувати. Фронт став доволі вузьким, всього чотириста п'ятдесят метрів. Це сталося тому, що довкола Угумона та Ла-Ейсента обстріл не вщухав, і артилеристи там відвели душу. Тим часом на правому фланзі французів десь о шістнадцятій тридцять трапилася інша халепа. Промарширувавши одинадцять годин по складній місцевості, передові дивізії Бюлова відкрили вогонь по заслону французької кавалерії. Атакували вони з Паризького лісу. Лобау вирішує вступити в бій з прусами до того, як Бюлов зможе розгорнути решту своїх сил. Корпус Бюлова супроводжував Блюхер, і він зміг переключити атаку Прусії на селище Планшенуа, змусивши Лобау відступити та виділити бригаду для захисту селища. Чисельна перевага змусила французів в кінці кінців облишити Планшенуа. Наполеон відрядив дивізію гвардії Філіпа Гійома Дюема, щоб відбити її назад. Успіх Дюема трошки послабив тиск на правий фронт французів. Поміж сімнадцятою та пів на вісімнадцяту годинами Ней виснажив залишки своєї кавалерії в відчайдушних спробах прорвати британський фронт. О вісімнадцятій годині, після останньої кавалерійської атаки, Ней нарешті віддав наказ випустити вперед шість тисяч піхотинців, що без діла собакам хвости крутили в милі від лінії фронту Веллінгтона. Їх зустрів вогонь ворожої артилерії та стрілецької зброї. І що казати, нічого у піхтури не вийшло. Вони втратили двадцять п'ять відсотків солдатів. Ней нарешті захопив Ла Ейсент. Батарея, що прибула на ферму, почала завдавати нищівної шкоди британському центру, який був всього-навсього в двохсот сімдесяти метрах від них. Три з виснажених дивізій, що почали перший головний штурм битви, просунулися до хребта, де зчинилася дика різанина рукопашу. Прийшов час вирішальної битви. Французи мали подолати армію Веллінгтона раніше, ніж прибуде ще один пруський корпус, бо це змінить баланс сил, звісно, не на користь французів. Резерви Веллінгтона були майже вичерпані, важкі втрати та дезертири зробили центр майже відкритим для будь-якої атаки французької армії. На крайньому лівому фланзі Веллінгтона французи вдруге захопили Папелот. Справа точилися криваві бої у Угумона. Допоки не прибув перший корпус пруського командира Ганса Ернеста Карла фон Цитена, що знаходився тоді неподалік від містечка Охайно, десь в п'яти кілометрах, герцог Веллінгтон не мав підкріплення.
Ней помітив хвилювання виснаженого центру Веллінгтона та надіслав імператорові прохання про невеличке посилення піхотою. Наполеон відмовився надавати йому будь-який з чотирнадцяти гвардійських батальйонів резерву. Він був надто зайнятий своїм правим флангом, де Дюем тільки-но був вибитий прусами з Планшенуа, а тому не мав часу оцінити переваги атаки Нея на центр Веллінгтона. Двом батальйонам Старої гвардії було наказано зайняти Планшенуа, який вони захопили, переслідуючи пруських захисників, а Дюем та Молода гвардія повторно зайняли Планшенуа. Після дев'ятнадцятої години, коли фланг Наполеона був розбитим, він повернув на головний фронт. Хоча Бонапарт наказав шістьом своїм батальйонам гвардії доєднатися до неї за кілька хвилин після взяття Планшенуа, вийшло так, що Веллінгтон мав півгодини відпочинку, чим він і скористався для реорганізації своєї оборони. Цетин нарешті підійшов до лівого флангу британців, що звільнило піхоту та кавалерію для укріплення надто хиткого центру Веллінгтона. Після була стрімка зачистка змучених французів на хребті. Вони не встигли отримати підкріплення від гвардії. Веллінгтон знищив батарею в Ла-Ей-Сент. Замість того, щоб йти коротшим маршрутом по брюссельській дорозі, яка забезпечувала непогане прикриття, Ней скерував свої п'ять батальйонів, що приймали участь в штурмі, через незахищені схили. П'ять батальйонів навіть таких навчених та рішучих військ не могли подолати війська з такою перевагою, що вони зустріли на своєму шляху. Втеча вцілівших після штурму стала для військ в тилу та справа від них сигналом про те, що битва програна. Почався масовий та неорганізований відхід. Пруси зосередили чималі сили у Папелота, і на правому фланзі французів відступ перетворився на втечу. Приблизно після двадцятої години, за п'ятнадцять хвилин після винищення французької гвардії, Веллінгтон наказав почати загальний наступ. Велике сум'яття виникло в районі Ла-Бель-Альянс, де основна частина французької армії була відкинута зустрівшимися армії Британії та Прусії. В двадцять один п'ятнадцять Блюхер та Веллінгтон зустрілися перед Ля Бель Альянс, вітаючи один одного як переможців. Було вирішено, що пруси мають продовжити переслідування. Блюхер разом з корпусом Бюлова зупинився в містечку Женапе, приблизно в дев'яти кілометрах на південний схід. Пруський генерал Гнейзенау разом з чотирма тисячами чоловік гнав охоплених панікою французів аж до самісінького Францу. Це за вісімнадцять кілометрів на південь від Ватерлоо. Перемога була приголомшливою, ціна не меншою. Втрати Веллінгтона – п'ятнадцять тисяч, Блюхера – вісім тисяч, втрати Наполеона – двадцять п'ять тисяч вбитими та пораненими, дев'ять тисяч полоненими.
Наполеон полишає свою розбиту армію та повертається в Париж вранці двадцять першого червня, і наступного дня він зрікається престолу. п'ятого та шостого липня французька армія почала вимушений марш південніше річки Луари, де пізніше була розформована. Союзники увійшли в Париж сьомого липня, і наступного ж дня Людовик вісімнадцятий був поновлений на престол Франції. А Наполеон відправився на західне узбережжя. Він намагався втекти до США. Проте цей намір розкрили та зірвали силами британської військово-морської ескадри. І Наполеон здався командиру броненосця британського флоту під назвою Белерофонт. Трапилося це п'ятнадцятого липня. Решту свого життя великий Наполеон Бонапарт провів у вигнанні на острові Святої Єлени. Що почитати по темі? Олександра Дюма, Наполеон, Єна Якабу. Що подивитися по темі? Ватерлоо тисяча дев'ятсот сімдесятого року. В що пограти по темі? В других козаків, Наполеонівські війни, або ж в Imperial Glory. Все є в стімі. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на BuyMeACoffee. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на зе ес у та перевіреним волонтерам. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку!